Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Олеся.
Сергій.
Валентина Григорівна.
Ліщук Тарас.
Дар'я.
Світлана.
Альона.
Валентина.
Який приз ви виграли?
Я виграла електрочайник.
Чудовий набір інструментів.
Електронні ваги.
Павербанк.
Фільтр для очистки води.
Мультистайлер.
Бездротові наушники.
Сковорідка.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Послугами компанії «Еверест» користуюся давно, вже кілька років, і інтернетом, і телебаченням.
О, вже більше 10 років.
Більше 14 років.
Більше 10 років.
2013-го.
Приблизно років 4.
Близько 9 років.
Уже більше 12 років користуюсь.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Еверкарт користуюся, знижками користуюся, інтернет, оплати інтернет і оплати кабельного телебачення. Знижками користуюсь в магазинах, в спортзалі і мийка машин.
Беремо сертифікати на мийку, картка.
Бонусами, потім картка в магазинах.
Розіграші, користуюсь карткою, використовую бонуси для знижок.
Бонусами Еверкарт і приймаю участь у розіграші.
Картою в розіграшах. До речі, дитина дуже мріяла про ці наушники. В неї вчора буде народження, вона дуже-дуже щаслива за наушники.
Користуюсь Viber-бот, беру участь в розіграшах.
Я беру участь в розіграшах від «Еверест» та отримую подарунки.
Побажання від переможців.
Компанія «Еверест» процвітати, такі послуги нам надавати безперешкодні.
Мирного неба нам над головою, скорішого закінчення цієї війни, і повернення наших захисників додому цілими і невредимими.
Процвітання.
Вам побільше клієнтів.
Побажання спокою, миру, мирного неба нам всім.
І успіхів компанії «Еверест».
Мирного неба, звичайно.
Перемоги всім нам миру, а «Евересту» бажаю залишатися такими ж лояльними, такими професійними і досягати всіх вершин.